Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з 8 по 12 березня. Погоду всієї України до кінця тижня будуть визначати циклони, які один за одним будуть виходити з Атлантики, далі через Європу переміщуватись на північний захід Росії. Циклонами пов'язані атмосферні фронти, які будуть проходити і через територію України. В цілому, до неділі завдяки посиленню західного переносу над Україною будуть панувати теплі, нестійкі повітряні маси. Температурний фон очікується високим, з відхиленням від норми на 3-7 градусів по Цельсію. Також очікуються опади, переважно у вигляді дощів, місцями сніг, мокрий сніг та поривчастий вітер. Так, 8 березня вітер по всій країні південно-західний, 8 пориви 14 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, на півдні країни мінлива хмарність. Опади очікуються по всій території України, на заході часом місцями у вигляді мокрого снігу та дощу. В горах помірний сніг з переходом у сніг з дощем, дощ зі снігом, слабкий дощ. На півночі вранці місцями мокрий сніг, слабкий дощ, після обіду часом слабкий дощ, помірний дощ. В центрі та на сході країни часом місцями слабкий дощ, можливий помірний дощ, на півдні після обіду місцями слабкий дощ. Температура повітря вдень на заході плюс 4, плюс 10 градусів тепла, в горах плюс 2, плюс 6, вночі від 2 до 7 градусів тепла. На півночі, центрі та сході країни вдень температура очікується від 7 до 14 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу на півночі країни до плюс 5 градусів тепла на Донбасі. В центрі країни 0 плюс 4. На півдні вдень плюс 12, плюс 17 градусів тепла, справжня весна вже, вночі 0 плюс 8. В четвер, 9 березня, вітер переважно південно-західний, 8 пориви 14 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 22 метрів за секунду. На заході та півночі країни хмарно з проясненнями, на решті територій мінлива хмарність. На заході протягом всього дня очікується часом слабкий дощ, в горах дощ зі снігом. На Волині та Рівненщині після обіду і до вечора очікується слабкий сніг, можливий помірний сніг, сніг з дощем. На півночі часом місцями слабкий дощ, ввечері та вночі на півночі країни, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині очікується слабкий сніг, помірний сніг, сніг з дощем. На решті території часом місцями слабкий дощ очікується після обіду. Температура повітря вдень на заході від 1 до 5 градусів тепла на Волині та Рівненщині до плюс 14 градусів тепла на Хмельниччині та Чернівецькій області. На Львівщині плюс 8, плюс 10, на Закарпатті до плюс 11 градусів тепла, в горах плюс 5, плюс 8. Вночі від 3 градусів морозу на Волині та Рівненщині до 0 плюс 5 на решті території.
На півночі вдень плюс 7, плюс 14, вночі від 3 градусів морозу до 1 градусу тепла. В центрі вдень плюс 13, плюс 17 градусів тепла, вночі плюс 2, плюс 7. На півдні вдень плюс 13, плюс 19, вночі плюс 3, плюс 10. І на сході країни вдень плюс 11, плюс 15 градусів тепла, вночі плюс 1, плюс 5. П'ятницю 10 березня. Вітер на заході країни південний, 6 пориви 12 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 16 метрів за секунду. На півночі країни вітер східної чверті, 4 пориви 9 метрів за секунду. В центрі країни та на Одещині вітер північної чверті, 3 пориви 8 метрів за секунду. Ввечері та вночі нестійкий 3-5. На південному сході вітер південно-західний, 6 пориви 11 метрів за секунду. На Харківщині та Сумщині вітер північної чверті, 3 пориви 8 метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. Опади у вигляді слабкого дощу очікуються тільки на південному сході країни, окрім Одещини. На решті території без опадів. Температура повітря по країні вдень від 3 до 7 градусів тепла на Волині, Рівненщині, півночі країни, Сумщині та півночі Харківщині, до плюс 7-13 градусів тепла на решті території, на півдні до плюс 17 градусів тепла. Вночі 0 плюс 5, на Сумщині та Чернігівщині до 2 градусів морозу. На вихідних, в суботу, 11 березня, вітер на заході країни західний, 10 поривів 18 метрів за секунду, на решті території південний, південно-західний, 10 поривів 16 метрів за секунду. На півночі країни пориви до 18 метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями. Часом місцями на протязі всього дня очікується слабкий дощ, помірний дощ, в горах Карпат дощ зі снігом, сніг з дощем. Температура повітря вдень на заході плюс 3, плюс 10 градусів тепла, в горах Карпат 0 плюс 3, вночі від 0 до 4 градусів морозу, в горах Карпат до 10 градусів морозу. На решті території вдень плюс 5, плюс 12 градусів тепла, на півдні Одещини до плюс 15, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На південному сході та Криму вночі плюс 5, плюс 10. І в неділю 12 березня вітер переважно західний. На заході та півночі країни 9 пориви 16 метрів за секунду, на решті території 6 пориви 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На південному сході до 15 години часом очікується слабкий дощ. В Криму часом протягом всього дня очікується слабкий дощ, місцями помірний дощ. На півночі західних областей країни та північних областей до 16 години дня часом місцями очікується слабкий сніг, сніг з дощем, на решті території без опадів. Вночі погоду буде визначати гребінь антициклону без опадів.
Температура повітря вдень від 3 до 9 градусів тепла, в Криму до плюс 10, в горах Карпат від мінус 2 до плюс 2, вночі від 0 до мінус 5 градусів морозу, в горах Карпат до 10 градусів морозу, на півдні та в Криму вночі 0 плюс 5. Після 12 березня ще будуть періоди похолодання, морози вночі, сніг, особливо на заході та півночі країни. Але вже потихеньку атмосферні процеси перебудовуються на весну, і вдень це вже відчувається в температурному режимі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.